Якщо ви озирнетеся на японських дорогах, то побачите автомобілі, які виглядають дуже квадратними та водночас надзвичайно вузькими. Японці називають такі автомобілі кейдзі-дося, що означає легкий транспортний засіб, або скорочено кей-кар. Крихітний бензиновий автомобіль перевертає всю індустрію електромобілів. Так у дві тисячі двадцять п'ятому році. Поки світ мчить до електрифікації, SpaciaGear від Suzuki привертає увагу та змінює ситуацію. Suzuki SpaciaGear Hybrid. Цей автомобіль щойно прибув з Японії, абсолютно новий, з пробігом лише двадцять два кілометри жовтого кольору. Ходять чутки, що гіганти електромобілів тепер тихо спостерігають за цим скромним кейкаром з Японії. Чому? Тому що він не просто виживає в епоху електромобілів, а процвітає. Чи це початок повернення бензинових двигунів? Яка секретна технологія криється під капотом? Чому Японія приймає цей автомобіль, ігноруючи блискучі нові електромобілі? Сьогодні ми розкриваємо геніальність найсміливішого кроку Suzuki – бензинового автомобіля, який перехитрить електромобілі. У такій країні, як Японія, де інфраструктура електромобілів є однією з найсучасніших у світі, можна було б очікувати, що невеликий бензиновий автомобіль буде застарілим, навіть неактуальним. Але реальність є прямо протилежною. Suzuki SpaciaGear – скромний кей-кар, що працює переважно на компактному бензиновому двигуні, продовжує перевершувати очікування та перевершувати електричних конкурентів за всіма параметрами. Він не просто добре продається, він домінує. І це домінування побудоване не на ностальгії, воно ґрунтується на продуктивності, практичності та дивовижному рівні вишуканості. Японська екосистема електромобілів включає мережі швидкої зарядки, державні субсидії та таких великих гравців, як Nissan і Toyota, які просувають електромобільність. Однак, попри цю перспективну інфраструктуру, багато японських водіїв дотримуються двигунів внутрішнього згоряння, особливо коли це щось на кшталт SpaciaGear. Чому? Тому що, хоча електромобілі обіцяють майбутнє, вони часто не виправдовують очікувань у сьогоденні. Запас ходу акумулятора залежить від погоди, зарядка може тривати годинами, заміна акумуляторів є дорогою, а початкова вартість більшості електромобілів все ще значно вища, ніж у їхніх аналогів на паливі. Suzuki побачила ці прогалини та створила автомобіль, щоб їх заповнити. SpaciaGear вирізняється не лише своїм опором переходу на повністю електричний транспортний засіб, а й рішенням обрати гібридну золоту середину. Хоча він оснащений бензиновим двигуном шістсот шістдесят E C, він підтримується технологією м'якого гібрида, яка розумно підвищує ефективність без складності повноцінної архітектури електромобілів. Система включає компактний акумулятор та електродвигун, який допомагає двигуну в ключових моментах, таких як розгін з місця або рух на низькій швидкості. Цей крихітний сплеск електричної підтримки може здатися незначним, але він має велике значення там, де це важливо – у міському русі, за стислих графіків та на заправці.
Ця інтеграція м'якого гібрида також залучає інші розумні функції, такі як рекуперативне гальмування, яке захоплює енергію під час уповільнення та зберігає її для подальшого використання. SpaciaGear також включає систему запуску стопу на холостому ходу, що означає, що двигун вимикається на світлофорах або в заторах, а потім плавно перезапускається одним натисканням на педаль. Все це зменшує навантаження на двигун і економить паливо, не вимагаючи від водія змінювати свої звички чи шукати зарядний порт. Але справа не лише в економії грошей. SpaciaGear також забезпечує приємні враження від керування. Двигун ер шість ей може бути крихітним за об'ємом, але він напрочуд чуйний, особливо в міських умовах. У поєднанні з варіаторною коробкою передач і легкою рамою автомобіль плавно розганяється, щільно повертає і відчувається маневреним на переповнених вулицях. Це особливо важливо в японських містах, де простір обмежений, а рух з зупинками є нормою. А ось і несподіванка. Хоча автомобіль забезпечує таку продуктивність, він також має певну дозу індивідуальності. Його квадратна вертикальна посадка надає йому візуальної міцності міні-позашляховика, а технологічний інтер'єр та дивовижна просторість підкреслюють загальне враження. Він не відчувається як компроміс. Він відчувається як навмисний всебічний дизайн, створений для справжніх людей зі справжніми потребами. Кінцевий результат – автомобіль, який значно перевершує свою вагу буквально та метафорично. SpaciaGear може здаватися маленьким, але він виявив слабкі місця сплеску популярності електромобілів – вартість, складність та практичність. Це доводить, що інновації не завжди означають перехід на електромобілі. Іноді це означає розумніші рішення з тим, що у вас вже є. І все це пропонується в несподіваному пакеті. Бо якщо ви вважаєте, що практичність – це те, де все закінчується, то зачекайте, поки не побачите, як Suzuki перетворила його на один із найфункціональніших мікроавтомобілів на планеті. Атмосфера міні-позашляховика – максимальний функціонал. Якби ви побачили Suzuki SpaciaGear припаркований на вулиці, ви, мабуть, не здогадалися б, що він кваліфікується як кей-кар – найменша та найбільш регульована категорія автомобілів у Японії. Її вертикальна посадка, сміливі деталі та міцний стиль говорять мовою компактних позашляховиків, а не бюджетних міських автомобілів. Але в цьому і полягає магія SpaciaGear. Це візуальний хамелеон. Suzuki вдалося поєднати індивідуальність, присутність та практичність в одному компактному автомобілі. І вони зробили це, не підвищуючи ціну та не жертвуючи корисністю. Почнемо з його екстер'єру. SpaciaGear має квадратну форму в найкращому сенсі. Його квадратний дизайн не тільки виглядає самобутньо, але й створює вертикальний простір усередині салону. Спереду круглі світлодіодні фари та мускулиста нова решітка радіатора надають йому дещо авантюрного, майже джипового вигляду. Рейлінги на даху, темне облицювання з боків та захисні елементи бампера натякають на готовність до використання на природі, навіть якщо цей автомобіль здебільшого призначений для міських доріг. п'ятнадцятидюймові легкосплавні диски кольору ганчірки доповнюють образ, надаючи йому відчуття набагато преміумнішого, ніж може здатися його класифікація К. Але справа не лише в зовнішньому вигляді.
Кожен елемент екстер'єру SpaciaGear був розроблений з урахуванням функціональності. Наприклад, ці розсувні задні двері не просто виглядають круто, вони значно спрощують заїзд та виїзд з тісних паркувальних місць. А в таких містах, як Токіо чи Осака, де важливий кожен квадратний сантиметр паркувального місця, ця деталь змінює правила гри. Навіть висока лінія даху виконує свою функцію. Вона перетворює компактний розмір на несподівано просторий салон, ідеальний для сімей пасажирів або любителів подорожей вихідного дня. Але якщо зайти всередину, справжній сюрприз чекає SpaciaGear. Салон надзвичайно відкритий, світлий та добре продуманий. У ньому достатньо місця над головою навіть для дорослих середньої статури, оскільки це високий автомобіль. Завдяки рівній підлозі немає дратівливого центрального горба, що робить доступ до задніх сидінь легшим, а також набагато комфортнішим для дітей або літніх пасажирів. Задні сидіння гнучкі, вони зсуваються та складаються, що дозволяє за лічені секунди перемикатися з перевезення людей на перевезення вантажу. Продукти, багаж або велосипед для дорослого. SpaciaGear може налаштувати будь-що. А ще є дрібниці, продумані деталі, які роблять щоденне керування автомобілем приємним. Опуклі дзеркала, вбудовані в передні стійки та задні кути кузова, забезпечують кращий огляд на крутих поворотах та під час паркування. Вентилятор, встановлений на стелі, досить зручно забезпечує циркуляцію повітря для пасажирів на задніх сидіннях, не вимагаючи повноцінної задньої системи кондиціонування повітря. Відсіки для зберігання речей всюди. Лотки під сидінням, приховані полиці на приладовій панелі та центральна консоль. Здавалося, ніби Suzuki кинула виклик своїм інженерам використати кожен доступний кубічний сантиметр, і вони це зробили. Типово, чого й слід очікувати від бравади Suzuki, все це розумне планування підкріплене напрочуд технологічним інтер'єром. Сімдюймова сенсорна інформаційно-розважальна система постачається стандартно та має інтеграцію з Android Auto та Apple CarPlay. Встановлення системи камер триста шістдесят градусного огляду спрощує паркування навіть для водіїв-початківців. Порти зарядки ю ес бі, віртуальні комбінації приладів та проекційні дисплеї колись були ексклюзивними функціями для розкішних седанів. Оберіть підігрів керма та водовідштовхувальні матеріали сидінь, і ви почнете розуміти, як цей бюджетний багі значно перевершує свою вагову категорію. В результаті вийшов автомобіль, який не тільки виглядає більш преміальним, ніж передбачає його ціна, але й справді відчувається, ніби він належить до вищого сегмента. Сім'ї вважають його функціональним, молоді водії крутим, а старші водії простим у використанні. Рідко трапляється, щоб такий маленький автомобіль подобався стільком типам людей, але SpaciaGear розкрила цей код. Але вражаючий інтер'єр та міцний шарм – це лише деякі переваги. Що справді робить цей автомобіль революційним, так це щось набагато більш вражаюче – його здатність забезпечувати максимальний пробіг за мінімальних витрат. Майстер-клас з пробігу та обслуговування.
У битві між електромобілями та традиційними двигунами внутрішнього згоряння ефективність є вирішальним фактором. І якимось чином Suzuki перетворила невеликий бензиновий автомобіль на диво пробігу. SpaciaGear завдяки своїй технології м'якого гібрида та розумному налаштуванню двигуна зазвичай забезпечує вражаючі двадцять два — двадцять шість кілометрів на літр пального в реальних міських умовах. Це не теоретичні показники випробувального стенду, це те, що водії бачать щодня на вулицях Токіо, Саппоро та Фукуоки. В епоху, коли ціни на паливо різко коливаються, а електроенергія також не завжди дешева, така ефективність є неабияким досягненням. Геніальність полягає в тому, як Suzuki цього досягає. Автомобіль використовує двигун Арзо шість А об'ємом лише шістсот шістдесят кубічних сантиметрів, але ідеально оптимізований. Це трициліндровий потужний двигун, потужності якого якраз достатньо для щоденних завдань та міських швидкостей. Але що дійсно робить його блискучим, так це інтеграція м'якої гібридної системи. Цей невеликий електродвигун не запускає автомобіль самостійно, він просто допомагає. Він вмикається, коли двигун перебуває під навантаженням, наприклад, під час розгону або руху з функцією старт-стоп, надаючи бензиновому двигуну м'який поштовх, що зменшує навантаження та економить паливо. Це розумний компроміс між повністю електричним та традиційним бензиновим двигуном, і він працює саме так, як задумано, але великий пробіг – це лише частина рівняння. Однією з найбільших переваг SpaciaGear є його низькі витрати на обслуговування. На відміну від електромобілів, які часто оснащені високовольтними системами, дорогими акумуляторними блоками та обмеженим досвідом техніків, SpaciaGear використовує перевірений часом двигун, над яким механіки по всій Японії працювали роками. Це означає, що обслуговування швидке, дешеве та доступне. Запасні частини широко доступні та доступні за ціною. Немає потреби чекати на спеціалізовані компоненти електромобіля чи турбуватися про техніка, навченого діагностиці акумуляторів. Ви відвозите його до місцевого механіка, і він знову в дорозі без жодних проблем. Такий рівень простоти додає довгострокової цінності. Власники економлять не лише на заправці, а й протягом усього терміну служби автомобіля. Щорічні витрати на технічне обслуговування, низький капітальний ремонт трапляється рідко, і навіть якщо щось піде не так, це зазвичай легко виправити. Така надійність – рідкість в епоху, коли багато сучасних автомобілів схожі на комп'ютери на колесах. Зі SpaciaGear Suzuki зберігає практичність. Розумний так, але не надто складний у інженерії. І є ще одна перевага, яку електромобілі досі не подолали – погода. Електромобілі, як правило, втрачають запас ходу за екстремальних температур, особливо взимку. Акумулятори важко тримають заряд у холодному кліматі, а обігрів або охолодження салону може значно зменшити доступний запас ходу. Але SpaciaGear з її бензиновим двигуном та мінімальним навантаженням на електроніку не страждає від цієї проблеми. Він працює стабільно, чи то сніжний ранок на Хоккайдо, чи вологий літній день на Окінаві.
Ця стабільність важлива особливо для водіїв у сільській місцевості, працівників служби доставки або сімей, які щодня залежать від свого автомобіля. Зі SpaciaGear вам не потрібно турбуватися про пошук зарядного пристрою, не потрібно турбуватися про деградацію акумулятора та не потрібно турбуватися про затримки через екстремальні погодні умови. Ви заправляєтесь за дві хвилини та рушаєте. Жодних додатків, жодних шнурів, жодних зарядних станцій. Просто мобільність, готовий до використання коли завгодно. Загалом Suzuki SpaciaGear пропонує неперевершене поєднання економії палива, низьких витрат на обслуговування та екологічності. Це доказ того, що вам не потрібно повністю переходити на електромобілі, щоб їздити розумніше та дешевше. Suzuki дала водіям спосіб виграти гру електромобілів, навіть не граючи в неї. Зараз ви можете запитати, як автомобіль з такою вартістю може бути таким доступним. Відповідь криється у стратегічних рішеннях Suzuki щодо виробництва та розумних інженерних скороченнях. Геніальна стратегія Suzuki щодо витрат. Suzuki SpaciaGear не лише перевершує електромобілі практичністю, продуктивністю та пробігом. Він також залишає їх позаду, коли справа доходить до ціни. Цей багатофункціональний розумний міський бензиновий гібрид, ціна якого починається від десять нуль до одинадцять нуль доларів у Японії, здається майже надто гарним, щоб бути правдою. І все ж він цілком реальний. Suzuki розгадала секрет. Автомобіль, який відчуває себе преміальним, працює як гібрид і коштує менше, ніж багато електровелосипедів на західних ринках. Але як це взагалі можливо? Першим і найважливішим фактором є японська класифікація кей-кар. SpaciaGear була розроблена з нуля відповідно до стандартів кей-кар, правил, які обмежують розміри транспортних засобів та об'єм двигуна, але винагороджують виробників та покупців значними фінансовими стимулами. Завдяки двигуну сі і сі об'ємом шістсот куб і ес ем компактному кузову та легкій конструкції SpaciaGear має право на знижені податки, нижчі страхові внески та інші переваги володіння. Ця економія стосується не лише покупця. Виробники, такі як Suzuki, також сплачують менше витрат на дотримання вимог, що дозволяє їм передавати ці переваги споживачам. Це безпрограшна формула, спеціально розроблена для міських пасажирів. Але Suzuki не обмежилася лише юридичними перевагами. Компанія також запровадила одну з найефективніших виробничих стратегій в автомобільній промисловості – спільне використання запчастин. Багато компонентів, що використовуються в SpaciaGear, такі як двигун ер шість а, коробка передач сі ві ті та цифрова електроніка, також є в інших моделях Suzuki в різних сегментах. Це скорочує витрати на дослідження та розробки, зменшує складність ланцюга поставок та оптимізує складальні лінії. У той час, як преміальні бренди використовують цю тактику для розкішних седанів та позашляховиків, Suzuki вдосконалила її для ринку компактних автомобілів. Результат – зниження виробничих витрат без шкоди для якості. Ця розумна економія коштів не означає економію. Це означає обдумане ставлення до того, де витрачати кошти, а де заощаджувати. SpaciaGear не переповнена зайвими технологіями чи екстравагантним оздобленням. Натомість Suzuki зосередилася на тому, що найважливіше для щоденних водіїв Практичні функції, такі як електропривод зсувних дверей, камери заднього виду, цифрова панель приладів та інтуїтивно зрозумілі варіанти зберігання речей, входять до стандартної комплектації або пропонуються за доступною ціною. Ніщо в автомобілі не схоже на якусь особливу деталь. Кожна деталь, аж до вентилятора на стелі, додаткових дзеркал та регульованих задніх сидінь, має свою мету. Такий цілеспрямований вибір функцій не лише знижує базову ціну, але й допомагає зберегти автомобіль надлегким та ефективним, залишаючись при цьому зручним у використанні. Перевагами простої електронної архітектури та відсутності додаткових технологічних шарів є менша кількість поломок та менше клопоту з обслуговуванням. Ця простота безпосередньо впливає на надійність автомобіля та надзвичайно низькі довгострокові витрати завдяки сильній схильності японських споживачів до практичності. Нарешті слід торкнутися питання розміру, оскільки ефективне використання простору призводить до меншого використання сировини у виробництві, нижчих витрат на доставку та меншого використання простору в дилерських центрах, більш просторе спорядження добре працює з точки зору розміру. Компактність не тільки мінімізує відходи, але й загалом призводить до низького впливу на навколишнє середовище з точки зору виробництва. Це одна екологічна пір'їнка, яку багато електромобілів не можуть носити, особливо якщо ретельно оцінити витрати на викиди вуглецю від виробництва акумуляторів. Разом стратегія витрат Suzuki виходить за рамки дешевого виробництва автомобілів і ставить перед собою розумніші проекти та виробництво, знаючи, чого хочуть клієнти. Вони створили продукт з високою цінністю та низькою вартістю, що є рідкістю на сучасних ринках. У країні, яка перебуває на передовій інновацій електромобілів, чому люди досі шикуються в чергу за більш просторим обладнанням герой ери електромобілів? Японія не очікувала такого. Україні відомій тим, що розширює межі технологій, майже іронічно, що один з найпопулярніших автомобілів сьогодні в Японії не електричний. Це невеликий квадратний бензиновий автомобіль, який тихо завойовує серця, поки гіганти електромобілів створюють весь шум. Цей автомобіль – це просторіший варіант Suzuki, і в багатьох відношеннях він став автомобільним аутсайдером, який втілює повсякденну логіку японської громадськості. Японія – це країна, побудована на інноваціях. Це країна швидкісних поїздів, роботизованих заводів та інфраструктури на базі штучного інтелекту. Але це також країна, де практичність переважає над ажіотажем. Японський споживач не переймає тренди лише тому, що вони нові. Він чекає на докази, на стабільність, на продукти, які забезпечують реальну цінність. І саме тут більш просторове спорядження повністю відповідає національному мисленню. Воно надійне, воно економічно ефективне. Це зручно. На ринку, який має всі інструменти для домінування електромобілів, люди все ще обирають те, що просто працює. Це також ідеально відповідає унікальному міському середовищу Японії. У той час, як виробники електромобілів зосереджуються на ємності акумуляторів та футуристичному стилі, Suzuki звернула увагу на повсякденне життя в японських містах, тісні місця для паркування, вузькі дороги та постійний рух з зупинками та рушанням.
Компактна рама просторішого шасі легко вміщується на паркувальні місця, які б засмутили більшість седанів електромобілів. Його розсувні двері легко відкриваються, навіть якщо ви затиснуті між двома транспортними засобами. А завдяки високому даху та квадратній конструкції салон здається просторішим, ніж у багатьох повнорозмірних седанах. Додайте до цього спритну керованість та чуйну реакцію на вогневі засоби, і стане зрозуміло, чому японські водії продовжують повертатися до цієї моделі. Але ще більш захоплюючим є зростання популярності автомобіля без будь-якого значного маркетингового поштовху. Хоча бренди електромобілів покладаються на кампанії впливових осіб, ажіотаж у ЗМІ та державні субсидії для просування підрозділів Suzuki дозволила просторішому оснащенню говорити самому за себе. Немає жодних яскравих презентацій, жодних світових турів презентацій, лише стабільний попит та позитивні відгуки. Насправді багато дилерів повідомляють, що покупці спеціально запитують назву просторішого обладнання. Його сприймають не просто як автомобіль, а як надійного щоденного супутника, який пропонує душевний спокій, особливо в часи невизначеної економічної ситуації. Такий тихий успіх несе глибше послання. У світі, одержимому наступною великою річчю, просторіше спорядження є культурним твердженням про те, що розумні, прості рішення все ще важливі. Це відмова від зайвої складності. Це нагадування про те, що більше технологій не завжди означає краще. І таким чином компанія зайняла собі місце не лише на автомобільному ринку, а й у способі життя сучасного японського громадянина. Саме тому сім'ї, люди, що їздять на роботу, і навіть пенсіонери обирають його для всіх вікових груп. Він орієнтований не на одну демографічну групу, а на певний менталітет. Такий, що цінує функціональність понад форму, реальну продуктивність, понад паперові характеристики та довгострокову надійність, понад рішення, засновані на тенденціях. У певному сенсі більш просторе спорядження являє собою своєрідний тихий бунт проти тиску переходу на електромобілі, коли інфраструктура, витрати та практичні варіанти використання все ще не повністю цього підтверджують. А головний хід, що стоїть за всім цим – смілива відмова Suzuki слідувати за натовпом. Замість того, щоб ганятися за ажіотажем навколо електромобілів, вони зосередилися на тому, що насправді працює, і тепер за цим спостерігає вся галузь. Suzuki не винаходила велосипед, вони просто зробили його розумнішим. Хоча гонка електромобілів загострюється, більш просторе спорядження залишається сміливим нагадуванням. Практичність все ще перемагає. Якщо цей автомобіль привернув вашу увагу, уявіть, що ще Suzuki планує далі. Вподобайте, прокоментуйте та підпишіться, щоб отримувати більше автомобільної інформації. А також перегляньте наше наступне відео про те, як японські автомобілі К-класу змінюють світову автомобільну гру. Ви не захочете це пропустити.